До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської громади. Це кримінальний випуск новин. Підписуйтесь на Броди online та сьогодні дивіться про таке. Судова справа щодо оскарження В Л К. Як можна виграти справу? Д Т П у селі Чучмани. Причина потрійної аварії. Вбивство у Лопатині. Як затримували ймовірного вбивцю. Про ці та інші новини далі у випуску. У Львівському восьмому апеляційному адміністративному суді відбулося засідання, де вдалося оскаржити рішення В Л К, яка була незаконною у першому відділенні Золочівського Р Т Ц К та С П у Бродах. На чому прокололися в Бродівському Р Т Ц К, дивіться далі. Як відомо усім, в Бродах судять мене, де звинувачують в ухиленні від мобілізації. Це при тому, що я сам добровільно прийшов оформити бронювання, натомість зіштовхнувся з підробкою документів та хамським ставленням тодішнього начальника Р Т Ц К та С П Сергія Кириленка. У дві тисячі двадцять третьому році я звернувся до першого відділення Р Т Ц К та С П з проханням забронювати мене, адже я працюю на об'єкті критичної інфраструктури. Натомість тодішній начальник Р Т Ц К та С П дав усну вказівку пройти В Л К. Здавалося, все законно, і в результаті В Л К мене було визнано придатним. Однак, наскільки законною і юридично сильною була так звана придатність, давайте розбиратися. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року я пройшов В Л К і був визнаний непридатним у мирний час та обмежено придатним у воєнний час. У тимчасовому посвідченні, яке теж, до слова, було виготовлено незаконно, зазначено, що наступна В Л К була призначена через п'ять років. Однак пройшов я В Л К завчасу, аби отримати бронювання, натомість поліцейські відкрили проти мене кримінальну справу за ухилення. Опісля я звернувся з позовною заявою, де просив визнати протиправним рішення В Л К, і на це були певні причини. По-перше, у картці обстеження в графі одинадцять підпис самого обстежуваного відсутній, а це означає, що автоматично я не був згідний із результатами обстеження. Більше того, якщо відкрити наказ номер чотириста два від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого, Про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, то у пункті три крапка чотири пише прямо. Перед оглядом військовозобов'язаних їм проводиться рентгенологічне флюорографічне обстеження органів грудної клітки, загальний аналіз крові, визначаються група крові та резус-належність особам, у яких немає відповідної відмітки у військовому квитку, Е К Г, дослідження сечі. Особам, яким більше сорока років, обов'язково проводиться вимір внутрішньоочного тиску, дослідження крові на цукор. Якщо певних дій не було виконано, рішення В Л К про придатність можна оскаржити. Незважаючи на незаконність результатів В Л К, суддя першої інстанції Львівського окружного адміністративного суду Желік Олександра Мирославівна закрила провадження і відмовила у задоволенні позовних вимог. Коли ми готували апеляцію на рішення судді Желік, я і мій адвокат Валентин Юрійович Кравець підняли положення номер чотириста два, де зазначено, що В Л К мала би бути створена відповідно до розпорядження Золочівської військової адміністрації. Ми підняли документацію і виявили, що В Л К при Золочівському Р Т Ц К була створена лише двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року, а проходив я добровільно В Л К дванадцятого січня і дев'ятнадцятого січня відповідно після дообстеження. Висновок: комісія В Л К при Золочівському Р Т Ц К не мала повноважень засідати і визнавати когось придатним або непридатним. Але на основі цього В Л К до мого тимчасового посвідчення внесла відомості про те, що Нікішин Сергій, тобто я, був придатним, і у зв'язку з тим, що я цілком законно відмовився від вручення документу під виглядом повістка, яка теж, до речі, сфальшована, проти мене відкрили кримінальне провадження. До речі, про незаконність повістки і фальшивої печатки від імені Золочівського Р Т Ц К та С П буде окремий сюжет, адже там є теж свої нюанси. До прикладу, код, який стоїть на гербовій печатці від Золочівського Р Т Ц К та С П, не належить жодній організації, а тому для Служби безпеки України та Генеральної прокуратури у найближчому майбутньому буде багато роботи щодо законності такого злочинного угрупування, як Т Ц К, бо заяву я вже написав, але, як завжди, наша поліція відмовила у внесенні відомостей до Є Р Д Р, і мені довелося звертатися у суд. Згодом про це буде теж окремий сюжет, а поки повернемося до нашого В Л К.
Дійсно, стає незрозуміло, на якій підставі виготовлялася довідка В Л К від двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року про придатність позивача, коли сама В Л К мала би засідати згідно до розпорядження лише двадцять третього січня. Простими словами кажучи, уявіть, що вам видають свідоцтво про смерть за чотири дні до фактичної смерті. Нонсенс, скажете ви, а я скажу, що це реалії роботи ідіотів, які виконують замовлення, аби забрати мене як потерпілого у справі проти сина Бродівського міського голови, який три роки тому побив мене і викрав телевізійну камеру. Бумеранг ще повернеться, адже палка має два кінці, найцікавіше попереду. Тепер усі, хто проходив В Л К у дві тисячі двадцять третьому році, зможе на основі цього рішення оскаржити через суд незаконність процедури. Але чи тільки у дві тисячі двадцять третьому році були такі порушення? Відповідь залишається відкритою для потенційних позивачів. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На міжнародній трасі Київ-Чоп сталася потрійна аварія. Її наслідки бачила наша знімальна група. Увага на екран. Потрійна дорожньо-транспортна пригода сталася на міжнародній трасі Київ-Чоп неподалік села Чучмани Буської міської територіальної громади. Усе відбулося раптово і все через недотримання безпечної дистанції між автомобілями.
Я побачив, що попереду транспорт зупиняється і ну, також почав зупинятись, зупинився. Ну, потім ну, бачу, що в зеркало машина ну, продовжує рух і там нічого не робить для запобіг... ну, запобігання Д Т П.
Внаслідок аварії розбиті три автівки, а на трасі розсипані деталі від машин. Як вдалося з'ясувати, причиною зупинки автомобіля, що їхав першим, стало автомобільне сміття на трасі, що залишилося від попередньої аварії. Відповідно, водій, який їхав позаду, загальмував, однак отримав удар від третього авто, водій якого не встиг зреагувати. На місці перебували працівники патрульної поліції, які склали відповідні акти. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Ймовірного вбивцю, який розправився із подружжям у Лопатині, затримали правоохоронці. Деталі у сюжеті телеканалу «Перший західний».
Нагадаємо, що четвертого жовтня в одному з селищ Шептицького району на території власного господарства виявили тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка. А всередині будинку віднайшли дружину загиблого без ознак життя та з травмами голови. Правоохоронці встановили, що ймовірним убивцею є тридцятишестирічний мешканець Шептицького району Андрій Палій. Його розшукували правоохоронці Львівської, Рівненської та Волинської областей.
третього листопада правоохоронці Волині отримали повідомлення про те, що в селі Озерці Невідомий хотів проникнути у приватне домогосподарство. Однак, коли власники намагалися зупинити його, він вистрелив собі в голову. З'ясувалося, що потерпілий є розшукуваним за подвійне вбивство. Наразі він перебуває у лікарні.
На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими, нехай біда обходить вас стороною. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага, попередження про погіршення погодних умов. За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, сьогодні ввечері зі збереженням вночі та вранці очікується туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. Перший рівень небезпечності жовтий. Також за повідомленням Тернопільського обласного центру з гідрометеорології, вночі та вранці сильний заморозок нуль цілих п'ять десятих градусів за Цельсієм. десятого листопада буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі від трьох морозу до двох тепла. Вдень чотири-дев'ять тепла. Рівень небезпечності зелений, тобто відсутній. одинадцятого листопада також буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура вночі від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. дванадцятого листопада буде хмарно, без істотних опадів. Вітер південно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура вночі від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла, вдень два-сім тепла. Закликаємо водіїв бути особливо уважними та обережними, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. Отож нагадуємо, що густий туман накриє область. Повідомляється, що його видимість буде двісті-п'ятсот метрів. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери служби порятунку області сто один або сто дванадцять.
Рятувальники та добровільна пожежна команда ліквідували пожежу у житловому будинку. Так, двадцять четвертого жовтня о двадцятій нуль два до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селі Яструбичі Радехівської громади у житловій будівлі. До місця події було направлено рятувальників міст Шептицький та Радехів, а також добровільну пожежну команду села Яструбичі. По прибуттю на місце пожежі горище житлового будинку було охоплене вогнем. Вогнем знищено дерев'яне перекриття, речі домашнього вжитку, пошкоджено дах, речі побутового вжитку, стіни та підлогу. Але врятовано житловий будинок та господарську будівлю. До ліквідації займання було залучено дев'ять рятувальників, чотири чоловіки Де Пе Ка та три одиниці спецтехніки. Яка відповідальність загрожує за підпал трави? Восени розпочинається сезон паління сухостою, листя та інших бур'янів. Але за такі дії в Україні передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, в яких випадках можна відбутись штрафом, а коли вам загрожує обмеження чи позбавлення волі. За випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із рослинністю або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, вам загрожує штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Якщо ви посадова особа, доведеться сплатити штраф від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. За пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, уздовж залізниць, а також стерні, сухих дикорослих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення, вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом, вам загрожує кримінальна відповідальність. Вона передбачає штраф від дев'яноста однієї тисячі вісімсот гривень до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень, обмеження або позбавлення волі терміном від двох до п'яти років. Якщо під час такої пожежі загинули люди, масово тварини або пожежа спричинила інші тяжкі наслідки, вам загрожує позбавлення волі терміном від п'яти до десяти років. Зверніть увагу, оскільки в Україні триває воєнний стан, спалювання сухостою може бути прирівняне до диверсій. У березні дві тисячі двадцять другого року Рада внесла зміни до Кримінального кодексу, якими посилила відповідальність за злочини проти основ національної безпеки в умовах воєнного стану. До переліку злочинів у статті сто тринадцять «Диверсія» додали навмисні підпали, зокрема сухої рослинності. Тож за спалювання сухої трави в умовах воєнного стану вас можуть ув'язнити строком на п'ятнадцять років або довічно ув'язнити з конфіскацією майна. Кременець, допоможіть ідентифікувати злодія. Неділя, тринадцяте жовтня, з п'ятнадцятої тринадцять по п'ятнадцяту шістнадцять. Можливо, у когось є камери по вулиці Харчука. Дайте інформацію за номером телефону нуль шістдесят сім сімсот п'ятнадцять шістдесят три тринадцять.
двадцять восьмого жовтня на об'їзній у місті Кременець трапилась аварія. Увага! За підозрою у скоєнні подвійного вбивства на Радехівщині поліцейські розшукують зловмисника. Транспортний засіб, яким він пересувався, правоохоронці виявили на території Дубенського району. На пошуки нападника орієнтували особовий склад поліції Рівненської та Львівської областей, зокрема й спецпідрозділи КОРД, співробітників бойового підрозділу «Хижак» та кінологів. Крім того, у повітря піднімали Б П Л А та квадрокоптери. Палій Андрій Васильович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, житель Лопатинської громади. Триває робота правоохоронних органів щодо викриття осіб, які поширюють фейки та маніпуляції щодо Збройних сил та наших воїнів. Так, напередодні Служби безпеки України та Національною поліцією затримано дев'ятнадцять осіб, які вели телеграм-канали, де повідомляли про пересування груп оповіщення Т Ц К та закликали не ставати до лав сил оборони. Також фігуранти знімали провокативні стріми та поширювали фейкові повідомлення про українських військових, зокрема представників Т Ц К. На підставі отриманих доказів п'ятьом затриманим повідомлено про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності З С У та військових формувань». Наразі планується повідомити про підозру іншим фігурантам. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Закликаємо громадян, медіа усіх форм власності та приналежності, інтернет-блогерів послуговуватись виключно офіційною та перевіреною інформацією, щоб не стати черговою жертвою маніпуляцій осіб, які працюють в інтересах ворога. У Почаєві на Кременеччині міський голова Василь Бойко став на захист Московської церкви. Почаївська міська рада подала апеляційну скаргу на рішення суду про позбавлення У П Ц М П права власності на комплекс Святодухівського скита у Почаєві. чотирнадцятого серпня Господарський суд Тернопільської області виніс рішення у справі за позовом Тернопільської обласної військової державної адміністрації, яким скасував рішення виконкому Почаївської міської ради про визнання права власності на комплекс будівель Почаївського Святодухівського монастиря. Скасували і свідоцтво про право власності і реєстрацію речових прав У П Ц М П на будівлі монастиря. А все тому, що міська рада Почаєва явно вийшла за межі своїх повноважень, передаючи монастирю Московського патріархату майно, що є загальнодержавним і має статус пам'ятки архітектури місцевого значення.
Зрозуміло, що У П Ц М П не погодилися з таким рішенням господарського суду і подали на нього апеляційну скаргу. Апеляційне провадження у справі було відкрито дев'ятого вересня ухвалою Західного апеляційного господарського суду, що у Львові. Втім, у цій, на перший погляд, цілком зрозумілій справі знайшовся ще один гравець, який став на захист інтересів церкви країни-агресора. Як випливає з матеріалів Єдиного державного реєстру судових рішень, рішення Господарського суду Тернопільської області вирішили оскаржити і у Почаївській міській раді. У справі щодо скасування права власності на комплекс споруд Свято-Духівського монастиря Почаївська міська рада подала апеляційну скаргу по причині того, що не вважає себе належним відповідачем у цій справі, оскільки попереднім рішенням Господарського суду Тернопільської області було скасовано державну реєстрацію права власності від дві тисячі четвертого року на об'єкти нерухомості, які ніколи не належали Почаївській міській раді. Ухвалою Західного апеляційного господарського суду від сьомого жовтня апеляційні скарги міської ради та монастиря У П Ц М П об'єднали в одне апеляційне провадження. Слід відзначити, що до захисту прав У П Ц М П у міській раді підійшли вкрай ґрунтовно. Для скарги дослідили як вітчизняне законодавство, так і міжнародні нормативно-правові акти. Про серйозність переживань органу місцевого самоврядування за долю Московського патріархату свідчить і те, що представляти Почаївську міську раду під час розгляду справи господарським судом Тернопільської міської ради відряджали не рядового працівника юриста міської ради, а начальницю юридичного відділу. Але враховуючи резонанс у засобах масової інформації з метою уникнення маніпуляцій та перекручувань, міською радою двадцять першого жовтня було подано заяву до суду про відмову від апеляційної скарги. У свою чергу, Західний апеляційний господарський суд відхилив апеляційну скаргу Української православної церкви Московського патріархату і залишив у власності держави будівлі Свято-Духівського монастиря Почаївської лаври на Кременеччині. тридцять першого жовтня в судовому засіданні Західного апеляційного господарського суду Почаївському Свято-Духівському монастирю Тернопільської єпархії У П Ц відмовили в задоволенні апеляційної скарги. Рішення Господарського суду Тернопільської області від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, яким повністю задоволено позовні вимоги Тернопільської обласної військової адміністрації, залишено без змін. Слава Україні! Героям слава!